Привітики! Ми робимо все, щоб вам було цікаво нас дивитися. Саме тому ми зробили ці пізнавальні майстер-класи. Не знаю, хто з вас робив вироби з глини, бо це вже трохи забутий вид мистецтва. Але сьогодні я стану гончарем і покажу, як наші предки робили всі необхідні предмети самі. Гончарство – виготовлення з глини посуду, кахлів та іграшок. Це досить стародавнє ремесло. Глина є пластичною під час формування і досить твердою після випалу. Для гончарства обирають чисту глину. Іноді для досягнення певних якостей в глину домішують пісок чи деревну тису. Глина має природні кольори: білий, кремовий, коричневий, червоний, темно-сірий. Але ви можете пофарбувати виріб у такий колір, який заманеться.
Learn the language of the trees. I'll hunch my heart into my knees.
Чарівного ефекту гончарним виробам надають керамічні фарби, виготовлені з кольорової глини, а також прозорі та декоративні поливи. Іноді видобуту глину залишають на 1-2 роки на повітрі або в воді. Є думка, що якість глини в таких умовах покращується. Таким чином наші предки вибивали з глини повітря, щоб легше гончарилося.
Tug on the apron of our instincts.
Так глину розмальовують перед тим, як запхати до пічки.
Of all the
Після випалу глиняні вироби набувають ось такого майже чорного кольору.
I like the day we left the sordid sows, the rascal rows running round the crooked crown like a
Сьогодні ми в гостях у справжнісінького гончара. Він нас навчить робити шматочок глини цілим мистецтвом. А чому ви захопилися гончарством?
Складно так зразу сказати, але таке враження, що без того воно інакше бути просто не могло. Ну, тобто знайшлося само собі, і воно приємно, і глина відчуває мене, а я намагаюся відчувати її.
Скільки часу треба, щоб навчитися робити вироби з глини?
<clears throat> Напевно, тільки бажання. Якщо є бажання, то час – це вже дурниця.
Якою має бути глина, щоб виріб вдався?
Колись наші прадіди знали, ті, що гончарами були, вони знали, що якщо з глини зробити ковбасочку і скрутити її вузликом, і вона не потріскала, це дуже добра глина для гончарки.
За що ви любите гончарство?
Кожен раз з ним цікаво, кожен раз воно як кожен кусок глини, як спілкування з новою людиною.
Гончарство сьогодні не таке популярне, як колись. І шкода, бо в кожну тарілочку і горнятко майстер вкладає тепло своїх рук. Ой, бідний глечик.
As the sun goes down, down around my ankles, oh my my. As a sliver of light shaking through the night, through my window.
Ось такий подарунок я отримала від гончара. Для вас працювала Ліза Шуга. Наступного тижня буде теж цікаво. Тому до зустрічі, па-па!